В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Добігають кінця оці святі троїчні дні. Це як кульмінація нашої віри. І в ці дні храми наші прикрашені зеленню, квітами і ніби нагадують райський сад, в якому були поселені наші праотці. І часто інославні люди питають, що це таке, що це, де ви взяли оце, де звичай цей взявся, що це ви вигадали таке? В Євангелії такого нема. Але на 50-й день після виходу з єгипетського рабства Мойсей одержав на Синайській горі заповідь від Бога. І в пам'ять про це єврейський народ святкував П'ятдесятницю, прикрашав зеленими віттями свої будинки, своє житло, вносили свіжу траву. І з того часу, з Старого Завіту, цей звичай перейшов в новий. Він нагадує про всюдоприсутність животворчого Бога, який все животворить. Бо без Бога, без душі трава стає сіном, дерево стає дровами, а людина трупом. І часто буває так, що люди, які не мають в собі духа, вони вже за життя мертві. Кажуть, що це за віра в Святу Троїцю, де, з чого ви взяли? Ми не бачимо цього. Придивіться уважно. Весь світ помічений печаттю Святої Троїці. І Бог єдин, але в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. І про цю тайну розмірковував блаженний Августін, коли був молодою людиною зовсім, і ще ледь тільки звернувся до віри. Він прогулювався по морському берегу пустому і думав, ну як це так, як це може бути? І побачив хлопчика маленького, який грався на піску один. Що ж він робив? Він викопав ямку в піску і жменьками переносив воду туди.
Ну, Августин поцікавився, що ти робиш? Хочу море перенести в цю ямку. А це справді був ангел. Августин сказав, ну це ж неможливо. Це так само неможливо, як людським розумом обмеженим збагнути тайну Святої Троїці. Як краплина води не може вмістити в собі безмежний океан, то так ми своїм людським розумом не можемо вмістити тайну Святої Троїці. Колись апостоли зібралися в Єрусалимі в день П'ятидесятниці. Їм Господь сказав не відлучатися від Єрусалима. 10 днів вони перебували в молитві, щирій ревній молитві. Всі разом були вкупі. І тоді зібрався весь народ в Єрусалим. Люди з інших країн, з діаспори, з розсіяння юдейського. Вони вже забули мови свої, забули мову свою, ото ще вважалося сакральною, і вже говорили кожен по-своєму. Хто по-грецьки, хто по-перськи, але всі шанували оцього Бога єдиного. І раптом серед дня знявся великий шум з неба, як наче від сильного вітру. І дім, де перебували апостоли, наповнився шумом оцим. І зійшли з неба вогненні язики, розділилися і почили по одному на кожному з них. Ну, звичайно, Бог є дух невидимий. Це навмисно так було зроблено, щоб люди переконалися в реальності цього чуда. І оця благодать Духа Святого зійшла на апостолів, і вони одержали зразу щедрі дари від Бога. Вони заговорили іншими мовами. І говорили, вони не могли в домі перебувати, вони зійшли на покрівлю цього юдейського дома пласку і стали проповідувати всім народам про Царство Небесне, про благодать, про Сина Божого, який зійшов з небес, став людиною, був розп'ятий, воскрес. І тепер, як з джерела ідуть потоки, отак по всій землі пішло віщування апостолів.
Кожний прибулець пізнав свою мову. Ну, звідки воно могло бути в них, в простих рибалок, які і не їздили нікуди з своєї Палестини, раптом заговорили іншими мовами. І це дало змогу їм проповідувати всім народам. Чому зараз у нас немає таких дарів? Чому ми не можемо проповідувати іншими мовами? Бо вже потребність в цьому чуді відпала. Уже весь світ був уловлений проповіді апостолів, як риби в сіть, і став світ християнським. Як колись в Вавилоні люди вирішили побудувати башту до небес, щоб уподібнитись Богу. І Господь зруйнував їх замисли. Він розділив їх язики. Вони перестали розуміти одне одного. І оце будівництво не завершилося. Отакий образ. А тут навпаки. Господь, той, що розділив язики, тепер збирає їх воєдино, в одну сім'ю, і всі ми діти Божі. І в цьому райському саду, в храмі нашому, де ми входимо в струмінь благодаті живлющого, де віє Дух Святий, де Христос діє в таїнствах церковних, і нам подається тіло і кров Його, і нам подається надія на життя вічне. І Бог прощає нам провини наші, якщо ми каємось, і дає надію на те, що світ цей не загине. Ми бачимо жахи страшні теперішні. І надії наче ніде немає. Але вірне слово Господа нашого Ісуса Христа: я з вами до кінця віку. І оскільки Христос воскрес, воскресимо і ми. І цей день Святої Тройці, він показує по превосхожденню путь. Ми будемо вдосконалюватись, ми будемо очищатись, ми будемо примножити в собі любов, ми будемо багатіти добрими справами. І отак оце віяння Духа Святого, віяння П'ятидесятниці нехай не покидає нас ніколи. Воно завжди в цій церкві, і нехай на мені всі нас не зіб'ють усякі облудні проповідники.
Ну, ви бачите, як церквою хочуть заволодіти люди мирські, люди далекі від віри, люди, які хочуть панувати над другими і хочуть скористуватися Євангелієм як засобом для своєї влади. Ну, такого не буде. Земним властям ми підкоряємось, без цього порядку немає. Але над усякою владою є Бог Всемогутній, і ми Його діти. І, будучи рабами Божими, ми стаємо свободними людьми. Ми не раби людей. Ми не раби Путіна, ми не раби Москви. У нас у кожного Христос в серці, в голові, в умі. І тому нехай благодать Святого Духа завжди перебуває з вами. Амінь.